Міста Рівне, де в минулому році було досить суттєве зростання ціни в порівнянні взагалі з іншими регіонами України. На початку року середня ціна на однокімнатні квартири складала сорок дві тисячі дев'ятсот доларів і на кінець лютого уже сорок шість вісімсот, тобто досить таке значне зростання. Що стосується двокімнатних квартир, на початок року п'ятдесят вісім чотириста ціна і п'ятдесят дев'ять вісімсот на кінець лютого, ну теж зростання. Трикімнатні квартири показали зростання з шістдесяти п'яти тисяч доларів з початку року до сімдесяти одної тисячі. Ну це взагалі досить цікава історія, оскільки загалом по Україні ціни на трикімнатні квартири залишаються без змін, оскільки це най-, найменш таке житло, яке потрібно людям. Але, як ми бачимо в місті Рівно, це зовсім інша історія.